Їдем, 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 їдем.
Маскувалися під працівників Т Ц К і вибивали мільйони у чоловіків призовного віку. У Києві правоохоронці затримали злочинну групу, яка організувала бізнес на мобілізації. Підозрювані під виглядом правоохоронців та співробітників територіальних центрів комплектування зупиняли на вулиці чоловіків, обшукували їх і обіцяли допомогу у знятті з військового обліку. Лише в одного із потерпілих виманили один мільйон сімсот тисяч гривень. А загалом на рахунку банди десять злочинних епізодів. Зокрема, шахрайства, вимагання грошей та викрадення людини. Входили в неї четверо людей, серед них і раніше судимі за тяжкі злочини.
восьмого березня оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві, слідчі Печерського управління поліції за силової підтримки спецпризначенців Д С Р затримали організатора та двох учасників угруповання. На місці у затриманих вилучили зброю. Залежно від ролі та участі у злочинній діяльності, трьом затриманим та ще одному члену угруповання повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Прокурори Печерської окружної прокуратури вже звернулися до суду з клопотанням щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Наразі продовжуються подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших причетних осіб.